Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про еру Водолія, в яку ми вже остаточно вступаємо. Як кажуть деякі астрологи, щасливими люди будуть, але не одразу і не всі. Тож давайте будемо дізнаватися, що чекає нас в еру Водолія. В нас сьогодні в гостях астрологиня Анна Вергелес. Вітаю!
Вітаю, дуже рада вам.
Анна, е, кажуть, що Плутон остаточно відкоригує ось цей перехід в еру Водолія. Що відбудеться?
Ну, дійсно, дев'ятнадцятого листопада, тобто вже от зараз, Плутон, планета, яка відповідає за глобальні процеси, за політику, за банківську сферу, взагалі за владу. От є таке поняття в нас, як така глобальна, глобальне управління світом, геополітика і всі ці такі великі речі.
Угу.
І Плутон, змінюючи знак, змінює стратегію управління. Це дуже повільна планета. Один оберт навколо Сонця Плутон робить десь за двісті сорок років. От уявляєте собі, які це масштаби часу величезні.
Ого.
І в знак Водолія Плутон заходить на наступні двадцять років. Тобто ми багато з вами чули, говорили про те, що там езотерики, містики відчувають, що от приходить ера Водолія. І насправді це теж процес, це період. Ми розуміємо, що ці зміни глобальні, вони не відбуваються там за один рік, за два роки або за три роки. І зараз світ буде дуже швидко змінюватися, а саме з переходом Плутону в Водолій. А фактично останні два роки наша війна і вся перебудова світу, ну, насправді вона почалася з України, давайте будемо чесними.
Угу.
А, тому що на нашій території запустилися такі процеси, які показали світові і людству, що так, як було, вже не буде. А, той світ такий поляризований, який був між глобальним Сходом і глобальним Заходом, а він повинен перебудовуватися, тому що ми бачимо велику кількість проблем, мінусів, просто недієздатності тих систем, які були.
Угу.
І е, все це починається з нас. І, власне, Україна буде е, прикладом, коли закінчиться війна, ми почнемо показувати людям новий приклад і демократії, і е, взагалі м, суспільного устрою.
Угу.
І в нас це було. Е, в нас це колись було а, за часів трипільської культури. Це така дуже глибока і містична тема, але тим не менше, е, от останні два роки це був такий рух Плутону, оскільки ця планета дуже повільна, з Козерогу в Водолій і назад ретроградно трошки в Козеріг. Що таке Плутон в Козерозі?
Це е, вертикалі, це вертикальні системи управління, бюрократичні, які ми бачимо на Заході, тоталітарні, які ми бачимо на Сході. І те, і інше повинно змінюватися. І насправді стара система вмирає дуже тяжко. Це завжди було так. І, і зараз це так відбувається. І наступний етап у розвитку людства – це взагалі про людство, це не тільки про Україну. Це перехід до зовсім іншої форми існування суспільства. Буде набагато більше з одного боку свободи, з іншого боку і обмежень, які пов'язані з інформацією. Ми бачимо, що а, насправді Україна є, хоча ми в це дуже довго не вірили, ну правда ж, і ми думали, що ми такі ніби відсталі якісь, що ми там країна третього світу, і там в Європі десь так добре, а у нас так погано.
Угу.
А зараз, коли е, велика кількість людей виїхала в Європу, що вони говорять?
Ой, в Україні добре, додому хочуть.
Е, так, і говорять про те, що, Боже, да ніде нема такої, е, такого онлайн-банкінгу зручного, да, таких, е, у нас фактично все онлайн можна зробити. Ну, починаючи від там документів, справок, якихось довідок, е, до там за секунду відкриття рахунків.
Угу.
І ось це якраз водолійська тематика. Тому що водолій – знак, який пов'язаний з технологіями, а з інтернетом, з побудовою таких як ком'юніті різних. А це знак, який дає акценти на горизонтальних зв'язках, не на вертикальних. Це про демократію, це про свободу з одного боку, а з іншого боку тут можна говорити дуже багато про цифровізацію, про те, що ця свобода може бути дуже оманливою.
Угу.
І е, про електронні гроші, про систему управління свідомістю людей, те, що ми вже бачимо, те, що вже відбувається. Тому, друзі, е, налаштовуємося на те, що наступні десять років, як мінімум, це буде період встановлення нового порядку, нової системи. І ми ще побачимо з вами, як буде цей світ швидко змінюватися. І фактично ми будемо говорити про те, що е, от вже зараз, знову ж таки, штучний інтелект – це теж чисто тема е, епохи Водолія, абсолютно. Е, згадайте, ще два роки тому цього не було. Ну, якісь були там джі пі ті-чати, але так, щоби масово, так, щоби дуже це було вже в нашому побуті.
Угу.
Я була вражена тим, що діти зараз, наприклад, не користуються Гуглом. Ти розумієш?
джі пі ті-чат є.
Так, і це вже такий архаїзм, типу, як ти шукаєш якусь інформацію в Гуглі, ти що? Це ніхто вже так не робить.
До речі, про джі пі ті-чат ми е, пили каву напередодні і е, напередодні запису, і я задала питання в джі пі ті-чат штучному інтелекту, е, який прогноз для України до кінця е, цього року у військовому плані. І тут е, мені вийшло чотири варіанти. Продовження конфлікту, військові дії можуть залишатися активними з можливими наступальними операціями з обох сторін. Друге, дипломатичні зусилля, можливі переговори, які можуть привести до зниження напруженості або прагнень до мирного вирішення конфлікту, хоча результати можуть бути непередбачуваними. непередбачуваними. Третє, внутрішня стабільність, важливо, якою буде внутрішня політична ситуація в Україні, а також рівень підтримки населення для державних дій. І четверте, міжнародна підтримка, роль міжнародних партнерів, включаючи військову та гуманітарну допомогу, може суттєво вплинути на підсумки ситуації. З точки зору астрології, які з цих аспектів будуть змінюватися і в яку сторону?
А, ти маєш на увазі зиму?
Так, цієї зими. Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує двадцять два старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Ну, друзі, дивіться, у нас е, насправді зима виглядає ну, досить складною, скажу чесно. А, знову ж таки, Плутон, наш прекрасний Плутон, який заходить у знак Водолія, він буде проходити е, ще один раз по е, планеті Сатурн в гороскопі нашої держави. Ми тут вже е, якби в складні такі моменти заходимо астрологічні. Я не буду використовувати багато термінів, тому що це недоречно. Що це означає?
Угу.
А Плутон а, запускає, фактично продовжує процес трансформації нашої країни. І цей процес, ще одна важлива точка – це зима. І я, з огляду на те, як це вже відбувалося, тому що вже один раз був цей астрологічний аспект, я можу сказати, що в нас буде посилюватися, посилюватися недемократичні процеси. Ну, тобто, от зараз же ми відчуваємо, як, знаєте, як закручують гайки. От людям там свободи, якісь права людські, це все так потихеньку-потихеньку, знаєте, рамки ці стають все вужчими.
Угу.
І я думаю, що ми це будемо ще сильніше відчувати. Це ще більше влади у, скажімо так, у воєнних структур, у поліції ще більші права. А це питання енергетики, яке буде стояти дуже гостро. А це питання тиску на нас і з боку ворога, і з боку наших партнерів. Тому зима – це вистояти, це витримати, це пройти дуже серйозну трансформацію. Я не думаю, що можуть повністю завершитися там воєнні дії. Ми будемо виходити поступово на теми там переговорів, мирних якихось процесів через тиск, через е, такі, знаєте, намагання нас де, десь там притиснути і зламати. Але я вірю в те, що ми вистоїмо. І завершення цього процесу я бачу а, кінець літа, а, осінь двадцять п'ятого року.
Ого.
Ну, е, мається на увазі, що ми побачимо е, у цей період е, фінал тої трансформації, яку ми зараз проходимо. Тобто результат, розумієш? Ми вже точно будемо бачити результат і по кордонах, і по е, воєнній обстановці, хто нам союзник, хто ні.
Угу.
Тому що це теж, теж, теж дуже складна ситуація. Друзі, союзники, хтось нам щось обіцяє. Ну, як завжди, у нас ці новини, ми їх бачимо велику кількість. Мене вони так смішать, ти знаєш, от я читаю, що там якась країна заявила, що вона може розглянути питання, що нам щось там дадуть або виділять. Ну, тобто, такі три знаки запитання. І а, всі ці моменти, насправді, для України дуже а, важливі і показові, тому що нас зараз, знову ж таки, це пов'язано з Сатурном, нас зараз будуть все більше і більше обмежувати у зовнішній якійсь підтримці, для того, щоб ми навчилися розраховувати на себе більше, створювати свою зброю, свою оборонну систему, свою економіку, свою нормальну, адекватну політичну систему.
Угу.
І нас настільки можуть, ну, якби затискати в рамки, що ми будемо відчувати, або ми все ж таки проходимо цю трансформацію, або ми можемо просто не впізнати ту країну, в якій ми опинимось.
Угу. Е, такий важкий прогноз для України. Трамп зробив заяву, що двадцятого січня він почне процес примирення. двадцять п'ятого травня у нас вже відбудуться вибори.
Ну, він казав, що, знаєш, казати можна багато чого. Ти пам'ятаєш його передвиборчі лозунги про те, що за, за три доби, як у нас було там дві-три неділі, да, так Трамп за три доби говорив, що він домовиться з Путіним і що війна закінчиться.
Угу. Угу.
Я просто так слухала і думала, цікаво, а що ж він буде говорити, коли його нарешті оберуть? Тепер же у нас якби трошки інші таймінги. Ну, дай Бог, ти знаєш, мені, в принципі, чесно кажучи, все одно, що він буде робити, як він буде робити, якщо він зможе закінчити цю війну. І е, тут же ж важливо ще на якому етапі для нас, тому що я ще раз хочу сказати, що з огляду на і е, гороскоп президента, я дивилася його прогностику, і гороскоп України, я розумію, що тиск на Україну про те, що там відмовтеся, да, від, там, від території, відмовтеся від якихось гарантій.
Угу.
Ну, тобто нас будуть затискати в такі рамки, що е, ну, це така, знаєш, дуже складна і неоднозначна ситуація.
Стосовно території, багато астрологів говорять про те, що Україна може втратити території на певний проміжок часу, тому що історія повторюється, і двісті сорок років тому була подібна історія між Росією і Польщею, коли Україна втратила певні території, але потім вони повернулися за шість років. Чи може повернутися така історія?
Може, території можуть повернутися. Я думаю, що це буде не швидко, але це реально, дійсно. Це реально. І, ну, дивись, швидше за все, зараз буде йти процес, ну, такого замороження конфлікту на певному етапі для того, щоб потім а, якось дипломатичним шляхом а, повертати ресурси і а, території.
Угу. Чи можливе розгоряння внутрішнього конфлікту з огляду на гороскоп? І е, які ми можемо наслідки від цього отримати?
Внутрішнього конфлікту, що ти маєш на увазі?
Е, влади з народом.
Е, ну, у нас можливий внутрішній конфлікт зимою. І я бачу ще такі серйозні показники квітень, перша половина травня. Там є такі астрологічні аспекти, які пов'язані з планетою Уран. Він відповідає за революційні настрої.
Угу.
І це коли, знаєш, дуже довго накопичується певний, ну, певне невдоволення, певний потенціал для змін, і потім воно може швидко дуже розгорітися у протестні настрої.
Угу.
А так, це можливо, але ж тут теж дуже багато залежить від політики, від влади, від того, які закони приймаються. Тому що е, ось ці аспекти Урану, вони вже були у нас в карті а, в двадцять четвертому році, і це були завжди от такі моменти, знаєш, коли от е, якийсь абсолютно дивний, недоречний закон, який ну, людей ставить в складну досить ситуацію, а, і просто і починаються ось ці хвилі е, протестів.
Угу.
Тому е, так, можливо, я не бачу тут революції якихось таких, знаєш, прям там е, Майдану, зміни влади.
Угу.
Ні, я так не думаю, але от квітень, перша половина травня, вони можуть бути дуже неспокійними, тому що там є, там є показники звільнень, до речі, таких звільнень у апаратах влади, у керівництві, і вони пов'язані з реформами, тобто будуть а, знову якісь, ну, швидше за все, корупційні скандали, як в нас це завжди буває, і потім а, хвиля звільнень.
Угу.
А, фактично це те, що у нас було у жовтні, вересень-жовтень.
Угу.
Ось цей аспект астрологічний, він повторюється останній раз а, в, в квітні і на початку травня, і він про реформи, тобто про те, що держава потребує реформ, управління потребує реформ. І ці реформи, вони повинні бути, ну, не косметичними, інакше, знову ж таки, аспект астрологічний програється по такому низовому, ну, негативному сценарію. Якраз про невдоволення, про протестні настрої, про те, що ми сказали.
Анна, до кінця цього року ситуація з обстрілами, чи можна подивитися ось цю агресію? Чи піде вона на спад, чи є якісь такі сприятливі моменти, коли ворог, не знаю, там патрони закінчаться, дрони перестануть вироблятися?
Ну, у нас насправді ось цей період, який був кінець жовтня, початок листопада, аж до, ну, фактично зараз, до чотирнадцятого листопада, а це досить складний етап великого тиску, великої, великого ризику втрати території. Ми бачимо, як це програється, на жаль.
Угу. На Донецькому напрямку.
Так, і далі у нас є хороші астрологічні аспекти, сприятливі до середини грудня, які дають можливість використати ефект несподіванки, використати якусь нову зброю, якісь нові технічні засоби.
Угу.
Я думаю, що це все теж, знаєш, ну, не все нам показують, і слава Богу, не все, не, не вся інформація до нас доходить.
Угу.
Але я спостерігала, знову ж таки, як цей аспект вже працював. І я розумію, що от зараз друга половина листопада, перша половина грудня, це буде от час якогось нашого такого, знаєш, нашої відповіді.
Угу.
А причому я думаю, що ця відповідь буде долітати кудись далеко-далеко, туди на територію Русні, і ми про це почуємо, ми про це дізнаємось.
Нам, до речі, казали, що можливі приємні сюрпризи в Курській області, що зараз всі будуть говорити про те, що там зрада, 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 а насправді там буде якийсь хитрий план. І от вже десант висадився в Курську область. В мене відчуття, що не відвоюють вони Курщину, як би не хотіли.
Десант російський?
Да.
А, ну, дивись, найбільші складнощі, от з точки зору, знову ж таки, астрології в Курській області я бачу саме до середини листопада.
Угу.
Потім те, що Те, що показує зараз карта, це навпаки якийсь ефект несподіванки. Я думаю, що там буде щось, щось цікаве, буде розгортатися на тих територіях, ми будемо спостерігати.
Угу.
І я дуже-дуже хочу, щоб до нас дійшли хороші новини і взагалі і звідти, і з усіх інших складних ділянок фронту.
Е, скажи, чи є якісь конкретні дати, які ми маємо для себе занотувати от в цей період зимній?
Ти знаєш, є одна дата, яку я дуже люблю. Вона не про війну, а вона про початок нового е- сонячного циклу. Це зимове сонцестояння.
Mm.
Отак хочеться, знаєте, якогось позитиву е- і для себе, і для вас, друзі. А двадцять перше грудня – це день зимового сонцестояння. Запишіть, будь ласка, собі цю дату. Це початок е- нового сонячного циклу і астрономічного нового року. А це не календарний новий рік, який просто такий от, ну, штучна дата, вона абсолютно не про космічні ритми.
Угу.
А зимове сонцестояння – це час, коли закладаються нові програми на наступний сонячний цикл до нового зимового сонцестояння і для людей, і для взагалі нашої планети.
Угу.
Тому в цей час я би дуже рекомендувала працювати з бажаннями, писати плани, а взагалі спостерігати за простором, тому що е, вищі сили нам дають е, знаки, нам дають підказки, сни, а взагалі якась інформація може приходити про ваші задачі на весь наступний рік. А якщо у вас якісь мрії а, з'являються у цей час, щось вам стає цікавим, щось вас починає надихати, вам хочеться щось вивчати, зверніть на це увагу в період а вже десь, я думаю, з п'ятнадцятого грудня до першого січня. Ось ці дві останні, два останніх тижні грудня – це такий дуже-дуже потужний енергетичний час, коли класно працюють практики, медитації.
Угу.
Дуже важливо очищувати простір перед зимовим сонцестоянням, підводити підсумки. Якщо ви хочете щось залишити в минулому році, це потрібно робити до зимового сонцестояння. Провести таку ревізію дома, все повикидати, все, що вам не хочеться тягнути з собою далі. І молитва, налаштовуйтесь на позитив, тому що це дуже-дуже потужний час, який може, ну, буквально зарядити ваш весь наступний рік.
Плутон Плутоном, але є ще ретроградний Марс. Чи говориться про припинення бойових дій?
Я думаю, що це не про припинення бойових дій. До речі, Марс – це планета війни. Я думаю, що у всіх ця планета асоціюється саме з чоловічою силою, зі зброєю, з війною, з волею нашою. І з сьомого грудня по двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року Марс буде рухатися ретроградно. Це відбувається один раз на два роки.
Угу.
І традиційно це період, коли людина, людство, країни повертаються до старих незавершених, незакритих конфліктів. Тому з одного боку воєнні дії можуть перейти в такий більш вялотекущий процес, а з іншого боку, це завжди повернення до спірних питань, спірні території, питання зброї, які у нас були, там, чи можна нам нарешті вже якусь туди ракету відправити у відповідь, чи не можна, чи дадуть нам ту зброю, чи не дадуть. Тобто от все, що у нас було не закрито, не вирішено з нашими партнерами по питаннях зброї, а з нашими ворогами, все це буде знову, знаєш, по, по другому, по третьому, по десятому колу. З хороших новин, що тут може бути? Нам можуть нарешті, знову ж таки, ретро-Марс. Тобто обіцяли, обіцяли, там розказували, що ми подумаємо, можливо. От зазвичай на ретрофазі всі питання закриваються. Тобто є велика вирогідність того, що все ж таки нарешті та зброя, яка повинна бути, ті дозволи, там, я не знаю, куди стріляти, які повинні бути, вони будуть надані нарешті. Але і у світі, і в Україні всі конфлікти загострюються і заходять в таку, ну, вона і так вже хронічна в нас стадія, але ще більш хронічна, я би сказала.
Угу.
І це стосується, до речі, друзі, не тільки України, це і Близький Схід, це і Південна Північна Корея, і, і Турція, так, і а, також Грузія раптово у нас, ти ж бачила, які були безпорядки.
Це і сирійські питання, зокрема. Угу.
І чим цікавий цей період ретро-Марсу, що а, буде протистояння Плутона і Марса, дуже активне.
Ого.
От дивись, перше, перший аспект якраз був кінець жовтня, початок листопада, коли почались ось ці масові дронові прильоти до нас, безкінечні.
Ага. То жах.
А далі, що було у цей час ще? Ну, дуже активна а, лінія фронту, звичайно, ну, вона в нас і так активна, але да, дуже-дуже складно на Донецькому напрямку.
Угу. Ну, пекло на Донецькому напрямі.
Що, що ми спостерігали не в Україні? Грузія вистрілила безпорядками, а, в Німеччині, тому що Плутон і Марс – це ще і е, політичне протистояння, політична боротьба.
Угу. Скоро, скоро буде новий канцлер Німеччини, який обіцяє Росії зробити радикальні, прийняти радикальні рішення. Тобто замість Шольца вже будуть обирати нову людину. І один з кандидатів каже, що я знаю, як завершити конфлікт. Ми просто надамо зброю Україні, і Україна буде стріляти туди, куди треба.
Всі знають. Да.
Ну і е, ми бачили вибори в США в той же самий період.
Да, до речі, до речі, вибори в США. Тобто, дивись, от якщо проаналізувати, що відбувалося кінець жовтня, початок до десятого листопада, це був, була зона впливу ось цього астрологічного аспекту, який дав серйозну політичну боротьбу. Знову ж таки, Грузія, Німеччина, в Ізраїлі дуже складна ситуація в цей час була.
Да.
Да? І навіщо ми зараз це обговорюємо? Тому що другий раз, друга дія, да, цього спектаклю, вона буде під Новий рік, це кінець грудня, перша половина січня. Тобто ми розуміємо, що далі ті процеси, які були запущені, вони далі отримують свій розвиток.
Угу.
І вихід з цього процесу, це у нас кінець квітня, початок травня.
Ого.
Розумієш, да?
Тобто зимова криза буде така вона серйозна військова.
Зимова, а про що це взагалі? Протистояння Марса і Плутона? Це про переділ сфер впливу, це про те, хто головний, а у кого більше сили, у кого більше зброї, і пошук нових стратегій. От дивись, що зараз зробили Рашка. Вони почали реально нову стратегію. Вони почали нас зусіля, там цими вже е, балістики летить набагато менше, вони кошмарять дронами, постійно е, летять дрони безкінечно.
Угу. Угу.
А, і ми можемо зробити висновок, що плюс-мінус, ну, зима у нас буде така.
Угу.
З акцентом на новорічні свята, звичайно. Я думаю, що тут навіть і без астрології зрозуміло, що нам не дадуть спокійно себе почувати в період Нового року, але тим не менше, друзі, будьте уважні, тому що от саме кінець грудня, початок січня, там дуже, ну, такий, дуже серйозний тиск буде з боку ворога. І завершення ось цього процесу, який почався у нас в кінці жовтня, це аж початок а, травня.
Угу.
І там вже, знову ж таки, на політичній ось цій арені буде зрозуміло, хто там е, перемагає в Грузії, що відбувається в Німеччині, що відбувається в Ізраїлі, яка політична система перемогла у цій е, битві.
Дякую, дуже цікаво. Я так замріялася, замислилася. Ти знаєш, напевне, можливо, правильно ми зараз повертаємося в ті традиції, які сповідували наші предки. І для нас не так перше січня вже є таким канонічним святом, як саме сонцестояння. Тому, шановні глядачі, якщо вам цікаво більше дізнатися про традиції сонцестояння, welcome на мій канал Любов Завальнюк. Там є дуже багато цікавої інформації від різних майстрів. Ви зможете прямо підготуватися до святкування Нового року. І е, я дуже вдячна Анні за те, що вона підготувала нас до наступного року, розказала багато цікавого. Дякую за такий прогноз.
Дякую.
І до нових зустрічей. І ще наголошую, якщо хтось, шановні глядачі, хоче відсвяткувати Новий рік в Єгипті, побачити, як сходять перші проміні нового народженого сонця, доторкнутися до магії Єгипту, отримати благословення, взяти участь в неймовірній ініціації, можете написати за номером телефону, який є в описі до цього відео. Ще як виключення дві людини ми можемо взяти з собою. Група в нас вже сформована, але в нас буде ретрит в Єгипті, про який ми будемо дуже багато розповідати. І з самого ретриту ви можете стати частиною цієї поїздки дивовижної і неперевершеної.
Так, ми з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня будемо проводити практики і працювати з місцями сили в Єгипті. Це стародавні храми, це стародавні святилища, це дуже глибокі процеси, які пов'язані саме з трансформацією і з переходом у новий цикл. Тому, друзі, якщо вам цікаво, долучайтесь.
Дякую, Анна, дякую, шановні глядачі. Підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!